Всі котлети хай, це я, котлеточка. Це где Fire Temple Stat Plus. Я, короче, вирішив пройти новий демон Fire Temple. Він доволі важкіший, бо це третій демон, а мій hardest це normal демон Sakupen Egg. Тому я думаю, це буде важко, довго, тому я старт посов, давайте спочатку. У мене вже кот стоїть, погнали. Я сейчас клікаю беру, бо воно мішає. Окей. Окей, let's go. А, блин, понял. Ну, просто тут неожиданно. Я але чуть-чуть знаю. Чё, блин? У нас плаценточку. Сьогодні, думаю, десь до 20, десь до так дойти. Що по сложності важкіше? Типа. Демони? Тобто я зразу флюкну з нормала демона? А, з медіума демона даже. Я флюкну до тейки. Ё-моё, ні, це флюк лютий. Це лютий флюк. Я в шокі. Це лютий флюк, я думаю. Чо, блін? Во. Я тепер можу балакать. Я радий. Тепер в мене канал не здохне. Та це що там скліч? 26, йоу. Ну все, можна на цьому відосик закінчувати. <laughs> Ні, я не думаю. Xbox за 600 з чим-то попыток. Потім я став просто якимось бешеним, я пройшов через це за пару місяців, я. Ну, через пару місяців, типа, я пройшов Сакопен Ек. Що там десь 700 попыток. Не завжди, типа, на демонах, на easy менше там якогось easy демона, мене на ультапако в мене менше 100 попыток. Думаю, у мене скіл отличный. Думаю, более-менее. Голос, а не клики. Блин, опять. Ничего. Да ё-моё.
Тому. Йо, думаю, здохну. А, блін, я думав, вверх надо. Вверх надо, блін. А я думав, точніше вниз, а я цей, ну. Цей кораблик. Кораблик. Зараз посчитайте, скільки я сказав однокласник. Мене ще бісить в тому, що мене однокласник, і там один старшокласник, типа, мого однокласника. Ну, він доволі таки вискочка, мене однокласник. Так бо вони не вірять, що я можу пройти цей медіуми. Типа, такий обичний челік і прийшов медіум. Типа, вони дебіли. Ну, точніше, у мене вже новий цей. Це буде радосно мене. Це лютий флюк. Наш мала до трики. Може, він уйшов з Ютуба. А може нет, а може да. Хто знає. Блін. Давайте. А! А, що це за говно? Оце, де я тепехнувся щойно, а там уфошка я не люблю, ненавиджу. О, ну все, блін. Походу, я боюся, що мені той УФО надо заучить, поки я не буду його проходити з закритими очима. Я це боюся. Блін, ну. Ну що Мітіган, ну, робить <laughs> таке говно. Це я сам не лучше. Да, хто не знає, там я тільки за кадром узнав, що там оце де міні-уфо, там треба клікнути. <laughs> Блін!
Я не знаю. Я займаюся ютубінгом скрито від батьків. Я знаю, якщо, типу, вони мене питають, ким я хочу, я кажу, я не знаю. Типа, якщо я скажу, типа, блогер і т.д., вони це вприймуть як шутку. Я це знаю. Все прекрасно це знаю. Вони вприймуть як шутку. Для них це буде шутка. Блін. Типа. Ай. Ну, я думаю. Куди я. Їм це не сподобається, я це знаю. Типа, сидіння за компом і балакать комусь. Ну, це не так і важко, але все ж. Займатися так 10 років підряд, типа, сидиш ти за тим теж місцем і балакаєш в мікрофон типа, до нікого. Ну, там, може, з друзями. Ні, вся робота, типа, і блогер теж важко. Але блогер, типа, ютубінг це важко по-своєму. Блін, ну, це саме лучший цей момент. Так що всім пока, 52 83, всім пока. Я вибачаюся за те, що мене довго не було. Надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, ви наберете на цьому відео хоча б один лайк, то буде наступне відео. Всім до побачення, мої котлеточки.